Адвокат Сергія МІРЛЯНА, якого обвинувачують у замовному вбивстві мешканця села Роксолани, подав клопотання про зміну запобіжного заходу на час судового розгляду справи з тримання під вартою на цілодобовий домашній арешт.
Аргументація викладена в письмовому виді. Також моїм колегою були надані додатки по стану його здоров'я, копія пенсійного посвідчення, виписка епікриза, консультативний висновок невролога, лабораторне дослідження крові та інші документи, які надані адвокатом Клименко до суду. Також хочу, в моєму клопотанні вказано про наявність договору оренди жилого приміщення на ім'я Мірлян, в якому він може жити та перебувати цілодобово, якщо суд прийме рішення про зміну запобіжного заходу з учетом його стану здоров'я. Це оригінал для огляду та копія для приобщення к матеріалам справи. Прошу суд змінити запобіжний захід з тримання під вартою на цілодобовий домашній арешт по вказаною в клопотанню адресу з використанням електронного засобу контролю.
Прокурор, адвокат потерпілого та сам потерпілий заперечили проти задоволення такого клопотання та наполягали на продовженні запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без обрання застави.
У зв'язку з вищевикладенням, шановний суд, прошу продовжити стосовно обвинуваченого Мірляна Сергія Дмитровича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави. Також надаю підтвердження клопотання, вручене захисникам, також надаю підтвердження про відправлення вказаного клопотання до місць утримання обвинуваченого.
Дякую.
Суд, розглянувши доводи сторін та докази, додані до клопотань, ухвалив.
В задоволенні клопотання захисника адвоката Чебедіна відмовити. Клопотання прокурора задовольнити. Продовжити тримання під вартою Мірляна Сергія Дмитровича на строк 60 днів. Строк ухвали закінчиться 8 грудня 2024 року. Ухвала суду про продовження строку тримання під вартою, постановлена під час судового провадження першої інстанції до ухвалення суду рішення по суті, може бути оскаржена в апеляційному порядку безпосередньо суду апеляційної інстанції протягом 5 днів з дня її оголошення.
Продовжуємо слідкувати за справою. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.